Добрий день, ви мене чуєте? Добрий день.
Добрий день.
Прийшли вони до гробу, як сходило сонце, і говорили між собою: хто нам відкотить камінь від входу до гробу? Але глянувши, побачили, що камінь був відвалений, був бо дуже великий. Увійшовши до гробу, побачили юнака, що сидів праворуч, одягнений в білу одежу, і злякались. Він до них промовив: не бійтеся, ви шукаєте Ісуса Назарянина розп'ятого. Він воскрес, Його нема тут. Ось місце, де його були поклали. Та вийдіть, скажіть його учням та Петрові, що він випередить вас у Галилеї, там його побачите, як він сказав вам. І вони, вийшовши, побігли геть від гробу, бо страх і трепет огорнув їх, і нікому нічого не казали, бо боялися. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!
Зовсім недавно, коли я мав можливість проходити комісію від, від Т Ц К, і коли де було в коридорі дуже багато різних людей, я познайомився з одним чоловіком, який не знав, що я є священник, але його слова мене дуже вразили. Він так каже: знаєте, мені здається, що ми сюди приходимо і кажемо «Христос воскрес», і дійсно заходимо сюди як, як на територію, де таке враження, що ти вже не вийдеш. І тоді він так робить маленьку паузу і каже: але я вірю, що Бог є з нами. Коли ми дивимося сьогодні на цей євангельський уривок, ми бачимо такий цікавий момент, особливо з людської точки зору, дивлячись на приклад тих осіб, які сьогодні своїм свідченням показують найперше свою віру, показують свою любов до Бога, ми можемо із сьогоднішнього євангельського уривку зробити для себе дуже багато таких висновків, які насправді, особливо зараз, в теперішній час, коли ми постійно живемо в час тривоги, в час страху, в час трепету, те, що дійсно нас огортає все те саме, що і огортало Марію Магдалину, а також Соломію, ми віримо в те, що насправді через нашу віру Бог по-особливому сьогодні подивиться найперше на наш народ, який сьогодні певним таким чином символічно можна вважати гробом, який хочуть, знаєте, закрити і щоб він більше ніколи не відкривався. Хочуть, щоб наша держава була тою, яка перестане існувати. І коли ми молимось, просимо Бога найперше милосердя по відношенню до тих людей, які нас захищають, по відношенню до тих волонтерів, медиків, які роблять від себе все можливе, коли ми молимось кожен за свою родину, за своїх ближніх, ми є найперше тими, які по-особливому хочемо відчути радість Христового Воскресіння. Тому що маємо розуміти одну таку важлив, такий важливий момент, що наші страждання – це є найперша мить, яку ми переходимо для того, щоб утвердитись в своїй вірі. Ми переходимо для того, щоб не тільки зустрітися з Богом, але ми маємо зараз одне з найбільших випробувань в своєму житті. Це є зустріч з самим собою.
Коли людина найперше дуже часто сама не знає, що вона від себе хоче. Коли людина, яка живе з дня на день, вона молиться і хоче від Бога чуда. І хоче те, щоб Господь Бог своєю силою в один прекрасний момент зупинив війну, вирішив всі проблеми, щоб Господь Бог все виконав замість нас. І чомусь в нашій людській природі чомусь так є, що ми Бога використовуємо. І хочемо найперше бути тими, якому все належиться, яким все належиться. Ми сьогодні також, дивлячись крізь призму нашої історії, нашого народу, дивлячись також на ті моменти, які вибудовували, найперше хотіли навіть нашу, наш народ, нашу історію поховати, щоб ця історія більше ніколи в житті не торкалася світу, щоб вона більше ніколи не жила. Ми сьогодні маємо неділю, коли не тільки її ще називають жінок-мироносиць. Ми сьогодні в пам'яті нашого народу маємо вісімдесят років депортації кримських татар. Ми сьогодні в нашій історії маємо десять років, як вже фактично починають виганяти наш народ в час війни із Криму, із наших територій. І ми питаємо Бога, чому? Чим ми собі таке заслужили? Ми сьогодні бачимо приклад, здавалось би, такий, я б навіть сказав, цей уривок можна поділити на два етапи. Найперше, це беремо до прикладу особу Йосифа з Ариматеї. Хто сьогодні буде таким сміливим іти, вести переговори, перемовини із людиною, яка є сьогодні твоїм ворогом? Ви ж розумієте, що прийти також до Понтія Пилата – це свого роду визнати те, що ти є учень Христа. Апостоли не, не робили цього. Вони не йшли до Понтія Пилата. Це робив один простий чоловік, який найперше багато не говорив, який, здавалось би, ніби ми його так дуже багато і в Святому Письмі не зустрічаємо. Але його приклад показує, як іноді те, що говорить апостол Павло, що віра без діл є мертва. А цей чоловік сьогодні прикладом свого життя показує, наскільки він по-особливому, найперше, всередині серця любив Ісуса Христа, що він не побоявся сьогодні прийти до Понтія Пилата.
І немає логіки, тому що навіть кличе Понтій Пилат сотника, питається, чи він вже помер. А яка логіка, для чого тому чоловікові є вже мертве тіло? Ми сьогодні також інший момент бачимо, як жінки-мироносиці біжать до гробу. Це є також приклад того, найперше, коли ми звертаємо свою увагу на тодішні традиції, коли, здавалось би, з жінкою дуже рідко хто рахувався, вона навіть не мала права входити в певні категорії людей. Сьогодні бачимо найперше певне уособлення того, як саме жінка, особливо сьогодні, особливо в цьому євангельському уривку, вплинула найперше і впливає на хід історії. Мироносиці – це люди, які несуть миро. Здавалось би, це є той момент, який ніби нічого особливого сьогодні в тому символізмі для нас не несе. Але йти до гробу і переживати, хто відкотить камінь, не переживаючи, що їм скаже військо, це також потрібно мати дуже велику сміливість. Дивлячись сьогодні також, наприклад, тих людей, ми починаємо розуміти, чому саме ангел звіщає тим жінкам таку добру новину, що він воскрес. Навіть є такий жарт, кажуть, що якби сказали, сказав ангел чоловікові, то він би тримав собі, нікому б того не розказав. А жінки, вони не можуть так ту всю добру новину в собі тримати, вони всім розкажуть. Так ми бачимо сьогодні, найперше, як кожен момент, особливо навіть у нашій історії, нашій християнській історії, дає нам можливість ще раз побачити, наскільки Божа любов перемагає, наскільки Божа любов сьогодні дає нам сили найперше не сумніватись в тому, що Христос є той, який смерть долає. І навіть приклад того, я б сказав, ангела є певним таким моментом уособлення того, як віра людини по-особливому є, пізнається тоді, коли людина до останнього вірить. І до останнього моменту свого життя ніколи не сумнівається в Божій присутності в своєму житті. Тому що, дивлячись також на моменти часом такого роздратування, на моменти також іноді певного розчарування, ми шукаємо постійно якогось певного логічного завершення. Подивіться, наприклад, тих людей, які здавались, здавалось би, знаєте, я читав досить таки недавно цікавий уривок з одного богослова, і він сказав такий цікавий момент, що ось Ісус Христос помер, і тоді ми бачимо справжню любов людини до Бога. Побачили, хто є хто. Тому що, на відміну від тих мироносиць, які сьогодні приходять до гробу Христа, апостоли закрилися і боялися. Але пізніше Бог також їх попереджає, що Він прийде до них через тих, через ангела, який говорить мироносицям. Ми маємо навчитись найперше бути тими, які сьогодні ніколи не опускають руки, які, попри випробовування війни, виклики війни, найперше вчаться зцілювати свої особисті духовні рани через нашу молитву, через найперше зустріч з Христом, через сповідь, через Євхаристію. Навіть несучи, так умовно кажучи, це таке символічне миро до Христа, ми сьогодні приходимо до храму і віддаємо йому найперше свій час. А Бог по відношенню до нас має щось набагато більше. Нам цю перемогу потрібно вимолити, тому що, дивлячись крізь призму історії, ми бачимо, ворог часто боїться і померлих. Ворог, наприклад, навіть зараз, знаєте, вже скільки десяток років пройшло, досі шукають могилу Бандери. Це є наша ідентичність. Це є момент, коли ми маємо навчитися розуміти того, що я як християнин маю навчитись ніколи не сумніватися в тому, що Бог мене любить і що Бог по-особливому сьогодні приходить до мене. Бог воскрешає, даючи мені радість найперше від мого життя. І будучи тими жінками-мироносицями, будучи також сьогодні тим Йосифом з Ариматеї, не біймося вірити в нашу перемогу. Не біймося молитись і не біймося сумніватись. Тому що Бог сьогодні, який нам відкриває ту Божу благодать, Бог, який сьогодні нам показує цей героїчний приклад людей, чи кримських татар вісімдесят років тому, чи інших людей десять років тому, які виборювали наш зараз мирний час, ми не маємо вдавати, ніби все прекрасно. Ми маємо навчитись не бути лінивими, адже підносити свої руки до Бога. Якщо я сьогодні там не воюю, я маю навчитись воювати із собою, переборювати свою лінь і молитись, щоб Господь Бог своєю всемогутньою рукою зупинив війну.
Ми сьогодні бачимо також приклад тих людей. Вони є тими, які є сучасними Йосифами з Ариматеї, які, можливо, не вміють гарно говорити, але вони вміють свідчити. Ми сьогодні бачимо приклад тих наших воїнів, тих людей, і ми не маємо права забувати про них у своїх молитвах. Амінь. Христос воскрес!
Промовмо всі з усієї душі, з усієї міци нашої промовмо.